Моя вітанчика. Давайте, ви вже, мабуть, коли бачите Таро Монара, починаєте відчувати себе не дуже. Так, це просто колода. Просто вона розкриває більше, ніж, можливо, звичайне таро. Вона специфічна така, вона психологічна, вона дуже класно на підсвідомість працює. А хочу на ній подивитися, хто за вами слідкує. Я бачила ваше запитання, я пам'ятаю, я зроблю обов'язково, можливо, сьогодні. Відповім на запитання, які ви для загального розкладу. Я не встигаю, але я все одно буду таке робити. І так, подумайте про себе. Хто ви? Мені цікавить спочатку, хто ви, щоб ви зрозуміли, що це ваша сигніфікація, що саме про вас це буде йти мова. І, до речі, на дні колоді у нас тут десятка води. Це сама гармонійна така карта, ну, але тут, знаєте, не про сім'ю зовсім. Десятка води тут зовсім не про родину. Тому десятка води – це не про сім'ю. Тут дівчинка, вона очистилася, і вона йде в свій шлях. Так, шлях, який перед нею, це не дуже легкий, але це про очищення. Це про зняти з себе старі окови, установи, тригери, програми, от в такому сенсі. Але це от гармонійна карта десятка води. І так, хто ви у мене? Хто ви у мене? А ви у мене п'ятірка повітря, дев'ятка вогню, вершниця води. Дивіться, це одна із карт, яка вершниця показує, стоїть в болоті, в трясині, і вона нікуди не рухається. І де кінь стоїть теж. Так? І це дає нам таке розуміння того, що вона застрягла. І, знаєте, їй потрібно рухатись, а вона стоїть, вона не знає, куди йти. І тут застій. Вода, яка не рухається, це застій в чомусь. А цей триплет описує вас як дуже чутливу, інтуїтивну, але також втомлену особистість, яка або який бореться з внутрішніми сумнівами і зовнішнім тиском, який є на вас.
Хто ви? Жінка чи чоловік з відкритим глибоким серцем, сила, але сильна, але поранена. Ви вмієте кохати, але ви щось тут в коханні у вас болотце. Ну, по-іншому тут не скажеш. Ви насторожена. Можливо, у вас було партнерство нещодавно, пов'язано з, знаєте, коли ми чимось займаємося і рухаємось в одну сторону. І коли цей рух закінчується, хочеться сказати, ну, закінчується наше спілкування. От, наприклад, ми навчалися разом, і у нас є якась мета. І от ми спілкуємось, так, а потім, коли це завершується, нам вже і, так би мовити, нічим поговорити. От тут є такий аспект. В енергетичному плані ви маєте світло, яке привертає погляди. Але по п'ятірки повітря, можу сказати, тут є місце того, що ви або щось завершуєте, або завершили ще. Але стоїте, теж не рухаєтесь. Тобто ви вже вирішили піти, але ще немає руха вперед. Також це ще карта дзеркала, п'ятірка повітря, спустошених, спотворених уявлень. Вас могли тут, знаєте, ще така іде інформація, що по цим картам вас хтось може переконати у власній неспроможності, власній провині, тобто це от ви винні. Можливо, це пов'язано з якоюсь особистістю, з якою ви виходите або вийшли. Вийшли, але ще ви не рухаєтесь далі. Я не бачу карт руху. Добре. А хто за вами слідкує? Вісімка повітря, слуга води, десятка повітря. Це енергія спостерігача. Насправді, тут дві карти повітря, це наш розум, це думки, це слова, це ще пов'язано з повітрям. Повітрям. Людина, яка не відкрита, а можливо, з вашого оточення або з минулого оточення. А тут є сильний емоційний, якийсь психологічний такий підтекст, який вказують, що з цією людиною у вас не дуже приємні спогади.
Хто тут кого, знаєте, хочеться спросити по цій карті, хто тут кого рятував? У вас є вода, і тут є вода. Тільки тут дві карти десятки повітря. Ця людина не байдуже до вас. Але це не про кохання. Ця людина втратила вас. Напевно, ця людина, з якою у вас були відносини. Але ви показуєте через карти трошечки по-іншому. Тут могла бути зрада, тут могли бути треті лиця, треті фактори, помилку в слабкості. Людина взагалі така, яка не дуже вміє боротися, їй ліпше втекти, ніж конкурувати. Вона могла конкурувати тільки з вами. Енергетично, хочу сказати, ще вона поки з вами. І, можливо, стежить через сни, соцмережі. <laughs> Хочеться сказати, що і інтуїтивно, чи через розклади навіть. Тут таке може бути. Добре, а навіщо взагалі ця людина робить це? Десятка вогню, трійка вогню, сімірка води. Це блок, я хочу сказати, такий мотиваційно-спостережливий. Це про прихований інтерес. Це людина, яка, знаєте, хочеться, от у мене такі зразу, як в замочну скважину, знаєте, <laughs> отакий опис тут. <laughs> Навіщо? Щоб підживити себе, щоб ви дали свою енергію. Може, навіть через якийсь інший аккаунт вам писати. Ви можете не знати. Навіть знайомитись може з вами. А ви не знаєте, наприклад. Це про мати ілюзію контролю, надії. Це емоційна залежність. Можливо, з елементом енергетичної прив'язки. Ця людина не хоче вас відпускати з поля зору свого. Навіть якщо все вже завершено і у вас немає відносин насправді.
Ну, тут пристрасть є. Знаєте, хочеться сказати по цій карті, от ця людина, вона б просто би вас би і задушила би, і те, що роблять чоловік-жінка, отаке враження. Ну, бачите, яка карта? Я просто тут прикриваю, тому що нас заблокують. Тобто настільки у людини дуже багато такої агресії, вона різноманітна і пристрасна, і фантазії, і тут людину просто рве. Ну, тому і контролює. Не може забути вас. Ну, така людина за вами стежить.